Знаю, ревнощів муки можуть знищити душу. Як кохання покличе, що я діяти мушу? Мудра жінка сказала, не нервуй надаремне, те, чого я не знаю, не існує для мене. Закон існує, мабуть, недарма. За ним усім одміряно по мірі і свят, і горя. Винятків нема. Ти можеш вірити, чи то не вірить, як не старайся біди обійти, як ковдру не тягни з багатства зшиту, не осягнуть можливостей біди, як щастя рівновага, будеш бити. Не опускаймо душу до ниття, без паніки приймімо скруту й болі, сприймаймо гідно прикрощі життя, щоб не зазнать страшних ударів долі. Осінній день, ще сонячно і тепло, в яскравих барвах спокій і краса, до холодів, здається, ще далеко, такі прозорі чисті небеса. Кущі й дерева золотом облиті, повсюди риси Божої краси, та не дзвенять пташині голоси. Птахи багряні полишили віти і відлетіли в теплі краї. А ми собі не хочемо признатись, нам на крило ніколи не піднятись, і осінь тепла – це найкращі дні, бо завтра прийдуть холоди й морози, і на сумному осені порозі одне втішає – ми тут не одні. Повір, не вся поезія святе, хто б не писав бомжі, лауреати, поезія для мене тільки те, що хочеться чомусь запам'ятати. Як наколотишся за день, як натовчешся на роботі, так душу задовбуть турботи, що в ній ні жартів, ні пісень. Ідеш у натовпі без сил і раптом, наче хто покличе, лице казкової краси, блакитні очі в пів обличчя, Перехопило дух на мить, пелюстки губ і щік рум'яна, струнка, мов юна Діана, не йде, а начебто летить. Не впізнаю себе я сам, дивуюсь на красу жіночу, немає втоми, жити хочу, бо є жінки і є краса. Співати серенади в нас не прийнято, молитись на любов не кожен може, тому, на жаль, закоханість є виняток, дарована за щось нам ласка Божа. Так хочеться чомусь пісень співати, зустрічним усміхатись є потреба, хтось думає, напевно, дурнуватий, а це я так закоханий у тебе. Не всім дано у юність повертатись, коханням несподіваним зігрітись, любов – багатство, але це не власність, їй можна тільки вірити і молитись. Нехай надія в вас не вмре, розверзнеться під вами прірва, внизу летітиме орел, впадете ви йому на крила. Нічого не буває просто так, нічого не буває випадково, ні зустріч, ні подія, ані слово. До того йшло, або ж це долі знак. Я хочу, щоб у морі сліз, у світі, де панує лихо, поезії росточок ріс, втішав, нагадував і кликав.